Сторінка зі щоденника тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну, що вчора, сьогодні, забула, бо тричі вертала зі сну, а сонце повзе винувато до сховку від зору людей, і з нього все золото знято печалю голодних очей. Знов сон обійма, чи що інше, висмоктує сили бажань, життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань, що сутінки лізуть у хату страхами з темних кутків. Нікого не можна впускати, бо ніч то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичаю батьків, простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убоством голодних умів, до рабства серце навернути, хто право їм дав, хто посмів насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ, хоч станем в ряди до голоди, не зрадим батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.